Перший доказ ефіру. Спочатку була брехня, і з неї постала формула Е дорівнює МЦ квадрат. Пора казати правду, що це є брехня. Теорія відносності Альберта Ейнштейна Е дорівнює МЦ квадрат. Така проста для розуміння формула на перший погляд. Та я й досі пам'ятаю, коли до нас прийшла учителька з фізики у школі на урок, то сам перед сказала, що вона розповість про теорію відносності Альберта Ейнштейна і наголосила, що якщо хто з нас учнів цього не зрозуміє, то це не страшно, так буває. Що не усі її розуміють, а приймають її так, на віру. Ще тоді у школі у мене виникло запитання до теорії відносності Альберта Ейнштейна, бо пояснення теорії були такі учителькою, що поїзд може наздогнати світло з власного фонаря. Зараз, через десятки років після того уроку, добре розумію, що учителька сама не розуміла, чого вона нас дітей-учнів навчає, та це було у затверджених планах класичної академічної науки для шкільного навчання, тому і виконала вона свою роботу. З роками після цього уроку добре розумію її слова, котрі зараз постійно наголошує альтернативний науковець з Росії Рибніков Юрій Степанович, що у школах дітям роблять обрізання мізків. Зараз з роками я добре розумію його турботу про дітей, про майбутнє людства та землі загалом. Тому як брехня, закладена на початку навчання дітей у школі, призводить до викривленого розуміння усього, що є кругом нас у природі, всесвіті. Навчаючи десять-дванадцять років у школі, потім ще п'ять років в інституті та в університеті, і усі ці роки людина навчається на працях, книгах академіків та професорів класичної академії наук, вивчаючи на пам'ять їхні фантазії та бред від науки. Біглий президент від України і досі є академіком Академії наук, ще й член її президії, і також написав аж шістнадцять книжок. Маю запитання до нас усіх, а чого навчаться діти з тих книг та знань класичної академічної науки? За останні сто років було стільки фальсифікацій у класичній академічній фізиці, математиці та хімії, що сьогоднішня наука – це є як фантастика, видумка про природу, фізику, про всесвіт. Це є художній витвір, де усе є просто кимось придуманий твір, а не так, як є насправді у природі, у всесвіті. Менделєєва виключили з тодішньої класичної академії наук за ефір, за його ще життя, а уже після його смерті сфальсифікували його періодичну таблицю хімічних елементів, викинувши звідти навіть згадку про ефір, викреслили його нульовий ряд та нульову валентність. Напрацювання Ніколи Тесла були забуті на століття, і тільки зараз світ приходить до електромобілів, хоча ще за життя Нікола Тесла мав власний електромобіль. Та новина Тоді знайденої нафти і що її можна використовувати у двигунах внутрішнього згорання, котра давала можливість заробляти мільйони просто на продажі нафти, перевернула увесь наш тодішній світ. Тоді наступила нафтова лихоманка. Це і була причиною гоніння і Ніколи Тесла, та й усіх інших, хто досліджував ефір. До речі, як то не дивно, та першу нафту почали видобувати на теренах українських Карпат. Тому саме через нафту було потрібно відвести усіх від вивчення та розуміння, що то таке є ефір. Через це магічне слово було зламано стільки людських доль науковців. Через нафту та можливість на ній заробляти мільйони була розпочата Перша світова війна, бо було потрібно комусь її продавати, цю нафту, а найбільше її використовується на війні у військовій техніці. Альберт Ейнштейн був доволі таки освіченою людиною для свого часу, і він добре розумів, що та теорія відносності, котру йому, скажімо так, підказали інші люди, є повною брехнею. Сам він був з небагатої родини, тому його мама дуже турбувалась, де знайти йому роботу уже його зрілому віці. Саме тому і його безробітного і було обрано для глобальної фальсифікації та брехні у класичній академічній науці, для того, щоб викреслити одне єдине слово – ефір з ужитку науковців з усього світу, з їх наукових праць та досліджень, бо потрібно було продавати, продавати та продавати ту нафту та заробляти на цьому бабло. Як математик Альберт Ейнштейн не міг не знати, що не можна додати до двох слонів трьох крокодилів. Добре розуміючи тодішню математику, він не зміг би сам помножити масу тіла на швидкість світла у кілометрах на секунду, та ще й у квадраті, тобто швидкість світла помножено саму на саму швидкість світла. Як це можна шукати енергію через множення маси тіла на швидкість світла у квадраті? Маса тіла, котра, до речі, є різна на різних висотах на Землі. На рівні моря вона одна, у горах на восьми кілометрах вона є менша, а на Міжнародній космічній станції маса тіла дорівнює нулю. Там невагомість. То яку масу рахують і чи взагалі є та маса? На що класична академічна наука мовчить? Чому маса тіла є різна на різних висотах і не є однаковою? Тишина мертва від них про це. Також сама теорія відносності Альберта Ейнштейна стверджує, що коли тіло любої маси розігнати до швидкості світла, а це приблизно триста тисяч кілометрів на секунду, то його маса почне збільшуватись до безмежності. Так, саме так, до безмежності. Тобто ця маса піщинки буде важча за увесь Всесвіт. Це як? Та й ще й це не є весь абсурд теорії відносності Альберта Ейнштейна, бо на практиці уже при обчисленні тої ж енергії нам потрібно брати швидкість світла у квадраті, тобто швидкість світла саму на себе помножену, і це вже буде аж дев'яносто мільйонів кілометрів на секунду. Це як так відбувається? Та ж теорія відносності Альберта Ейнштейна стверджує, що не можна розігнати тіло навіть до одної швидкості світла, бо її маса буде безмежна, важча за увесь Всесвіт.
а на практиці рахують у триста тисяч разів більшої швидкості світла. Ось така вона є правда від класичної академічної науки. Зараз я добре розумію, чому учителька зразу перед уроком наголосила, що то не страшно, коли хто не зрозуміє теорію відносності Альберта Ейнштейна. Як її можна зрозуміти? Класичні академічні знання – це і є обрізання мізків ще у школі, а потім спробуй спростуй цю брехню, цей обман. Сам перед почуєш, що у школі усі усе вивчили і усі усе знають. Та ще жоден з цих знатоків не сказав мені, що коли два помножити на три буде вісім. Усі кажуть шість. Коли запитуєш, що це так само, як два в третій степені, тоді вони кажуть, що це буде вісім, а при множенні підтверджують, буде шість. Оце і є класичні академічні знання, де брехня замінює правду. Знаннями це назвати важко. Я називаю це художньою фізикою та математикою, де усе є абстрактно та відносно. Тобто усе це кимось було придумане, та ще й класики-академіки поділили науку на куски, як у художній літературі, де є і фантастика, і лірика, і кримінал, так і у класичній академічній науці, де один науковець не знає, що вивчає навіть його сусіда по науці, не те щоб загалом про усю фізику запитати у них. Кожен щось сам собі придумає своє і для себе, а не так, як воно є у природі на землі та у всесвіті. Щось похоже у поясненнях енергії є у росіян. Там кажуть, копати траншею від забору до обіду. Тобто можна теж порахувати енергію, бо на цю роботу потрібно витратити енергію людини, і вимірюється вона, звісно, теж масою викопаної землі та часом її копання. Зараз, на початку двадцять першого століття, з великими зусиллями таки почали впроваджуватися технології використання електрики для автомобілів, здобування тепла та електрики від сонця, вітру, води, припливів морів та тепла з самої землі. Нарешті закінчується епоха нафти, епоха нафтової мафії, котра заради збільшення продажі нафти призвела до двох світових війн, до сотень мільйонів загублених людських життів, до екологічних катастроф по забрудненню планети Земля нафтою. Людству дорого обійшлось брехня з теорією відносності Альберта Ейнштейна. Усі ці мільйони людських життів є його злочин перед людством. Також цю відповідальність з ним розподіляє і нафтова мафія, котра і підсунула йому, Альберту Ейнштейну, цю теорію відносності, щоб людство не перейшло на здобування енергії від ефіру. Насправді ж, тепло та світло сонця, електрика, припливи, ядерні реакції, вибухівка, вугілля та газ та сама нафта – це і є ефір. Усе біологічне життя складається з води та ефіру. Та й сама вода та уся матерія Всесвіту – це і є ефір.
Уже зараз у пустих викачаних свердловинах, запломбованих багато років тому, знову з'являється нафта та газ. Земля росте за рахунок ефіру Всесвіту. Сама ж класична академія наук на початку двадцятого століття, будучи бідною, продалася за ці криваві та чорні нафтою гроші ціліком. Навіть і зараз, через сто років, слово «ефір» викликає у них страх, паніку, повне нерозуміння та бажання нічого не казати та писати про ефір. За три роки, як оприлюднив теорію крапля Всесвіту ефіру, жоден вуз країни не надіслав відповіді на неї або запрошення на зустріч для наукових дебатів. Навіть за запитами Міністерства освіти уже каденції другого міністра жодної відповіді від класичної академічної науки. Могильна тишина. Єдина відмовка, котру можна почути по телефону від них, бо від зустрічі усі вони відмовляються, що у них нема часу читати теорію крапля Всесвіту ефіру. У класичних академіків нема часу читати про ефір. Це як? А що вони роблять на роботі? В академіях, в інститутах, копають траншеї від забору до обіду? Пишу для молодих людей, бо старші, такі як я, уже не пізнають правду про ефір Всесвіту за свого життя, бо нам ще замолоду обрізали мізки. Тому розказати сліпому про райдугу у небі, на жаль, є неможливо. Та людська сліпота є природна вада здоров'я, а от штучна хвороба класичної академії наук – це придумані кимось ними самими фантазії, а то і бредні, як то про вибух Всесвіту з нічого, про чорну матерію, струни Всесвіту, про фотони та бозони Хіггса. Ще й за наші гроші класична академія наук навчає наших дітей цій брехні та розказує усім людям на землі ці неправдиві видумані ними знання про природу Землі, про наш Всесвіт. Насправді не було ніякого вибуху Всесвіту з нічого, не існує фотонів, електронів, бозонів, протонів та ще інших тисяч назв, придуманих класичною академічною наукою для пояснення їх класичної академічної фізики. Єдине, що є, це ефір Всесвіту, а матерія Всесвіту складається з тороїдів того ж ефіру, матерія, котра зароджується у центрах галактики, у її так званих чорних дірах, місці, де зустрічаються ефірні вітри Всесвіту. Про це читайте докладно у моїй теорії «Крапля Всесвіту ефіру». Якщо хто хоче пізнати природу Всесвіт, то він має усе своє життя запитувати принаймні сам у себе, чому це так? Людина має право знати правду, і сама вона має вирішити, як їй цю правду сприйняти для себе, щоб відповідальність за брехню була на тому, хто бреше, а не на усіх людях, хто не знає правди.